Зараз контратака. Нікітенко у нас в атаці віддає передачу на Селюка. Селюк пробиває і повз стійку проходить м'яч після номер 10 Роман Бакум, номер 13 Микола Кібіш, 16. Зараз Бакум віддає передачу на Кібіша, Кібіш пробиває. Пресингує Троян, Нефталієв віддає передачу на Бакум. Бакум пробиває, чудово грає голкіпер команди FPC Crystal Talisman. І Нефталієв відбирає м'яч. Бакум, передача Нефталієва, чудово знову грає голкіпер команди FPC Crystal Talisman Kyiv, який вже двічі рятує свою команду. Яка контратака? Селюк і грає Бахмученко, відкриває рахунок в матчі 1-0 на користь, який вже двічі рятує свою команду. Яка чудова передача від Степаненка. Гребенюк комбінує. Чудово знову грає голкіпер, який... Передача на Яловенка. Яблонько. Гребенюк пробиває і знову голкіпер команди FPC. Передача на Степаненка. Степаненка скидку під удар Гребенюка. І голкіпер справляє. За м'яч у нас Дмитрові. І контратака команди Real Kyiv. І добиває у нас Гребенюк після того, як від... За м'яч у нас Дмитрові. І контратака команди. Гра голкіпера команди FPC Crystal Talisman Kyiv. Як сьогодні відвержено грає голкіпер, але все ж таки задається забити Бакум. Гра голкіпера команди FPC Crystal Talisman Kyiv. Як сьогодні відвержено. Вчасно виходить Старушкевич знову. Яку ж чудову. Нефталієв. І порушує правило проти нього Троян. І це перший взагалі фол у нас. Як чудово зараз пробив Кібіш на протихід Старушкевичу. І Нефталієв. І порушує правило проти нього Троян. І це Яблунько з м'ячем. Знов Яблунько і пробиває Степане. Яблунько.
Удар і забиває Троян. Йде передача на Хижняка, знову Гребенюк з м'ячем, йде в обіграш Бондаря, залишає для Хижняка. І чудово грає зараз Троян. Бондар, але на добиванні все ж таки забиває. Йде передача на Хижняка, знову Гребенюк з м'ячем, йде в обіграш Бондаря, залишає для Хижняка. І чудово. Удар і забиває у нас. Знову Яблунько з м'ячем. Йде передача на Хижняк. Намагався Ваня Іван піти в обіграш. Трішки забракло йому простору. І чудово Бакум грає і переграє Старушкевича на противході. Намагався Ваня Іван піти в обіграш. Трішки забракло. У нас Реал Київ. Бакум, чудова передача. В один дотик намагався Кібіш переграти його. Селюк пробиває, Селюк по стійку проходить м'яч, але удар. І забиває у нас Реал Київ. І збільшує свою перевагу. Гребенюк віддав передачу на Степаненка. Степаненко закидає на Яблуко. Яблуко головою. На скидку Гребенюка. І чудово розкомбінували Реал Київ. Гребенюк віддав передачу на Яблунько з м'ячем. Рович пробиває. Старушкевич вибиває м'яч. Там відразу гравець голкіпер, але Яблунько знову з м'ячем пробиває і вибиває. Новий удар у нас. Знову там пробивають і Старушкевич рятує зараз. Удар з дальньої відстані від Бакум. Чим Бакум йде в обіграш, відразу дає закидання вперед на Трояла, все ж таки зберігає, йде передачу на Селюка. Селюк пробиває і повз стійку м'яч після удара Селюка. Кібіш віддає передачу на Бакум. Бакум простріль на Нефтяліїв і забиває. 10-2 стає. Кібіш віддає передачу на Бакум. Невдало. Іванюк відібрав м'яч, віддав передачу на Яблук. Яблук туди дотик на Степаненка, і Степаненко забиває 11-й гол. Невдало. Іванюк відібрав м'яч, віддав передачу. І все вже звучить у нас сирена фінальна, 11-0 на користь.